Цей автомобіль створили не в дизайн студії, а на брудних ралійних трасах. Він народився там, де закінчується асфальт і починається адреналін. Він голосний, нахабний, трохи божевільний, а його водії вітаються один з одним, наче вони члени таємної секти. І це не Porsche, не Ferrari і навіть не BMW. Це Subaru WRX STI. Справжній японський самурай з мотором, якого боялися всі суперники на чемпіонаті світу з раллі. Це Ілля, і ти дивишся Shifted – місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я покажу, як Subaru WRX STI з маловідомого японського седану перетворився на справжній символ покоління. Знаєш, що таке WRX STI насправді? Це коли ти купуєш сімейний седан, а отримуєш щось середнє між всюдиходом і гоночним болідом. Це машина, яка стала легендою задовго до того, як слово «легенда» почали клеїти на все підряд. Уяви, початок 90-х, Японія. Компанія Subaru маленький, майже нікому невідомий бренд, вирішує кинути виклик великим хлопцям із світу автоспорту. Toyota, Mitsubishi, Ford – всі вони вже давно ділять між собою чемпіонати, і здається, що тут новачкам нема чого ловити. Але Subaru йде ва-банк і створює машину, яка змусить конкурентів ковтати пил ще багато років поспіль. Отже, як з'явився цей легендарний автомобіль? Усе починається в кінці 80-х. Subaru хоче вибратися з тіні Toyota і Nissan. Але як це зробити, якщо ти маленька компанія, яка робить дивні машини із ще дивнішими моторами? Відповідь проста – перемогти в автоспорті. Тоді й зароджується амбіція перемогти в найжорсткішій дисципліні автоспорту – чемпіонаті світу з ралі WRC. Перші спроби з Legacy RS на початку 90-х, але авто було завелике, і Subaru спільно з британською командою ProDrive вирішують створити щось нове – легше, коротше, агресивніше. І саме так у 1992 році народжується нова модель – Impreza. Машина, яка виглядала як простий седан для твоєї мами, але мала потенціал розривати ралійні спецділянки. Компанія ставить на комбінацію, яка пізніше стане її візитівкою. Легендарний опозитний боксер, компактний кузов, ідеальний розподіл ваги по осях та симетричний повний привід.
У 92-му виходить перша Impreza WRX, абревіатура World Rally Experimental. Вже тоді стало зрозуміло, це не просто версія для фанатів, це заготовка під чемпіона. Але вони знають, що для перемоги потрібно більше, ніж просто гарний потенціал. Потрібна команда, яка вміє перетворити звичайне авто на гоночний болід. Саме тому Subaru йдуть ще далі і запускають версію STI, створену виключно для перемог. STI – це спеціальна лінійка, якою керує Subaru Technica International. Відносно новий підрозділ, який з'явився у 1988 році для розвитку автоспорту. І вже у 94-му з'являється перша Impreza WRX STI. Жорсткіша підвіска, більше потужності і, найголовніше, справжній гоночний дух. Subaru повністю перевертають уявлення про те, як повинен виглядати і їздити сімейний седан. 1994 рік. Subaru повністю переходить на Impreza WRX STI у чемпіонаті світу з раллі. І результати не змушують чекати. Автомобіль швидкий, слухняний, ідеально поводиться на гравії, снігу та й в принципі на будь-якій поверхні. Машина виглядає ефектно: синій кузов, золоті диски, наліпки три п'ятірки, величезний задній спойлер, який наче кричить усім, хто їде позаду: "Ти мене ніколи не наздоженеш". Це був початок ери, яку фанати називають золотими часами Subaru. У 1995 році команда запрошує молодого і амбітного шотландського гонщика Коліна Макрея. Макрей не просто пілот, він харизматичний божевільний, який ганяє на межі життя і смерті. Вже перший сезон Макрей з Subaru виграє чемпіонат світу з раллі, а сама машина перетворюється на справжній символ свободи і швидкості. Макрей їздить агресивно, ризикуючи на кожному повороті, що робить Subaru надзвичайно популярною серед фанатів. Наступні роки Subaru продовжує перемагати і конкурувати з Toyota і Mitsubishi. Ці битви стають легендарними, а протистояння Impreza WRX STI проти Mitsubishi Lancer Evolution переростає у справжню автомобільну війну, яка триває десятиліття. Хто кращий, Evo чи STI? Це питання розділяло друзів, родини, форуми і цілі автоклуби. Але у Subaru була одна проблема. Через бажання перемогти за будь-яку ціну, інженери стали робити автомобіль дедалі складнішим. Тиск турбіни зростав, мотори витримували гігантські навантаження, і техніка ставала все менш надійною.
Це змушує Subaru постійно балансувати на межі між швидкістю та провалом. І ось наприкінці 90-х з'являється модель, яка увійде в історію як найулюбленіша серед фанатів. Це Subaru Impreza WRX STI 22B. Цю версію створили у 1998 році до 40-річчя Subaru і трьох поспіль перемог у чемпіонаті світу з раллі. Вона стала не просто машиною, а колекційною реліквією. Випустили всього 424 екземпляри. І сьогодні кожен із них коштує як хороший дім під Києвом. Що робили цю машину особливою? Ну, по-перше, широкий агресивний обвіс, натхнений ралійним авто Коліна Макрея. По-друге, двигун. 2,2-літровий турбований боксер, який офіційно мав усього 280 сил. Але всі знали, що японці хитрували, і там було добрих 320 коней. Машина важила трохи більше тонни, а розгін до сотні займав менше 4,5 секунд. Просто для розуміння, в ті часи це був рівень Феррарі. 22B миттєво став символом Subaru. Сьогодні його вважають абсолютною класикою і чи не найдорожчим автомобілем бренду за всю історію. Але цей успіх не міг тривати вічно. У 2000-х WRC починає змінювати правила. Машини стають компактнішими, бюджетнішими і простішими. Subaru ж, навпаки, продовжує ускладнювати техніку, намагаючись отримати максимум з того, що мають. Це призводить до того, що технічні проблеми починають коштувати команді перемог. А потім відбувається те, чого фанати Subaru боялися найбільше. У 2008 році компанія офіційно заявляє: вони покидають чемпіонат світу з ралі назавжди. Для фанатів це був удар нижче пояса, кінець цілої епохи. Subaru WRX STI перетворюється з гоночної легенди на автомобільний пам'ятник самому собі. Всі ми знаємо, що Subaru – це про драйв і впевненість на будь-якому покритті. Але навіть найкращий повний привід не гарантує одне – що поїздка не підкине сюрпризів. Сів акумулятор, авто не заводиться, пробило колесо, а ти посеред траси. Що далі? Маю для тебе круте рішення. Це картка «Допомога в дорозі EXIST Assistance», яка знімає всі ці головні болі. Замість того, щоб стояти і думати, до кого ж звернутись, ти просто робиш один дзвінок, і допомога вже в дорозі. Запуск двигуна, буксирування, доставка пального, заміна колеса по всій Україні, навіть під час вихідних і свят. І найкраще, підписка коштує дешевше, ніж один єдиний виклик евакуатора. Скажу прямо, це must have для кожного водія, бо за 900 гривень на рік можна їздити спокійно, знаючи, що будь-який несподіваний гемор на дорозі легко вирішити. А якщо напишеш «Shifted» в коментарі до замовлення, отримаєш додаткову знижку 10%. Посилання залишив в описі під відео. Не чекай форс-мажори, підготуйся заздалегідь.
А тепер до технічних фішок. Що ж було таким особливим у Subaru WRX STI, що він став легендою? Насамперед, це фірмовий двигун Boxer, який стояв у кожному STI. Завдяки низькому центру ваги він давав неймовірну стабільність у поворотах. Але якщо чесно, головна фішка цього мотора – звук. Власники Subaru жартують, що їхній двигун звучить так, ніби в ньому сваряться два демони. І знаєш що? Це звучання стало культовим. Інша важлива деталь – турбіна. На ранніх версіях вона вистрілювала дуже різко після 3000 обертів, даючи миттєвий поштовх. Недосвідчені водії лякалися цього, а фанати навпаки обожнювали. STI був машиною з характером, який треба було поважати. Ну і звісно, повний привід Subaru. Мабуть, найкращий у світі симетричний all-wheel drive, диференціали з блокуванням, складна електроніка, яка дозволяла керувати авто так, ніби ти за кермом справжнього ралійного боліда. На мокрій трасі чи ґрунтовій дорозі Subaru просто залишав конкурентів позаду. Одна цікава деталь. Ручне регулювання міжосьового диференціала DCCD дозволяло водієві самому вибирати, як машина буде ковзати в повороті. Це ніби розвага. Налаштовуєш машину зі своїм стилем водіння і насолоджуєшся кожним поворотом. Крім 22B, Subaru випустили ще кілька версій, які стали абсолютними легендами. Перш за все, WRX STI S204 2006 року. Спецвипуск, який багато хто називає найкращим STI у кузові GD. Випущено лише 600 екземплярів і тільки для Японії. Ця машина отримала двигун AJ207, розкручений до 320 коней, амортизатори Bilstein, занижену підвіску, полегшені елементи кузова, спеціальні BBS-диски і карбоновий спойлер. Сьогодні ця модель коштує шалені гроші серед фанатів. Ще одна неймовірна модифікація WRX STI – це Spec C Type RAR, також 2006 року. RAR – це якби Subaru сказали: досить комфорту, час для гоночного режиму. Менше шумки, легші дверні карти, алюмінієвий капот, акумулятор меншої ємності. Усе для зниження ваги. Потужність залишалась офіційно на рівні 325 коней, але відчуття ніби там набагато більше. Керованість, як у картингу, відгук миттєвий.
RER – це той самий STI, якого боялися навіть найдосвідченіші водії Evolution. Ну і як не згадати Cosworth CS400 2010 року. Це був шедевр від британських тюнерів Cosworth, компанії з історії у Формулі 1. На базі STI у кузові GR вони випустили ракету на 400 сил і 540 ньютон-метрів крутного моменту. 0-100 за 3,7 секунди. Це було швидше, ніж Lamborghini Gallardo того часу. Це була обмежена серія, лише 75 авто. Кожен із них мав новий турбонагнітач, змінене охолодження, гальма AP Racing, жорсткіша підвіска та особливий інтер'єр із логотипами Cosworth. Але справжні фанати Subaru знають, що навіть базовий STI вже легендарний, бо кожен із них має ту саму ДНК чемпіонів світу. У березні 2022 року Subaru офіційно оголосила, що не планує випускати нове покоління WRX STI з бензиновим двигуном на базі платформи WRX VB. Основною причиною стали жорсткі екологічні норми та швидкі зміни в регуляціях, які ускладнюють випуск потужних спортивних автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Також компанія заявила, що вивчає можливості електрифікації майбутніх моделей STI, але конкретні терміни та формати поки не оголошені. Попри це, WRX STI залишається шалено популярним серед ентузіастів. Зараз ціни на культові екземпляри типу 22B доходять до 300 тисяч доларів. А у серпні 23-го року один з екземплярів 22B, який раніше належав Коліну Макрею, був проданий на аукціоні за 480 тисяч фунтів. Навіть стандартні версії WRX STI зростають у ціні, особливо ті, що мають низький пробіг та перебувають у відмінному стані. Це перетворює їх на об'єкти інвестицій, подібно до дорогих годинників чи мистецтва. Subaru WRX STI – це не просто автомобіль, це ціла епоха, яка подарувала нам незабутні емоції, адреналін і відчуття абсолютної свободи. Це легенда, яка зародилася у пилу і бруді гонок, а тепер живе в серцях фанатів по всьому світу. А тепер питання до тебе. Яке покоління твоє улюблене? Та що ця модель значить для тебе? Напиши в коментарях, буду радий обговорити. І не забудь поставити лайк, підписатися та поділитися відео зі своїм другом Субароводом. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.